Всім дня дівчата й хлопці чи до вечора. Багато мене хто запитує і кажуть, покажіть, як ви робите, як ви печете різдвяний штолін. Дівчата, ніяк, бо то, що я ніколи його не пекла. Кекси різні пекла у формочках, у хлібних формочках пекла. Е, Штолян я не пекла ніколи. От, передивилася, я багато рецептів от, в інтернеті, єсть, все мені щось не підходить. Я не хочу дріжджового кекса пекти, бо то вже не кекс. Потім там багато рецептів є, де дуже багато горіхів, а я горіхів не люблю. Я горішки люблю, люблю їсти, але коли вони там Смажені сол. солені такі окремо їсти. В тісті взагалі не люблю я горішки, лише за виключенням київський торт і все. Так що, подивилася, один, два, три, десять рецептів. Думаю, зроблю по-своєму. Як кажуть, подивись на інших і зроби все по-своєму. Значить так, ну що, Спробуємо разом. Я підготувала 3 яєчка курячих. 150 г цукру, перетрує яйця з цукром. Головне те, що, дівчата, треба все робити з душею і ніколи нічого не боятися. Я вже казала: якщо боїтеся, то не робіть. Якщо робите, то не бійтеся. І все вийде, все буде добре. Потім додав сюди ще сметани. Взагалі-то в рецептах я бачу, треба сир творожний, але у мене його немає то я замінюю з легкістю. з легкістю замінюю сир на 150 грамів сметани. Це, напевне, я сюди ще й дрібку солі покладу, щоб не забутися. Бо сіль, кажуть, треба. От. Ось я підготувала там, маргарин. Очку маргарину я поставила на баню, щось вона не сильно подіяла, та баня, ну нічого, все вийде. Оце зараз я сюди добавлю. Тепер, дівчатка, що я сюди? Цедра одного лимона. Це я покладу в тісто. Спробую це його зараз трішки перемісити. Якщо не вийде, то буду руками. Я впевнена, що все вийде. Цидро лимона, дівчата, можна купити в магазині. Вона продається, як звичайна спеція там, чи як там. Треба мені не забутися приготувати ще розпушувач. Зараз піду шукати. Покладу я ложку ванільного цукру. А взагалі-то кладіть ще якісь спеції, хто що любить корицю. Кардамони, там, хто що любить, я взагалі то такого нічого класти не буду, але я підготувала багато сукофруктів. І горішків я приготувала. Ось, грецьких я підготувала, то, тому не може, 2 столових ложки. І ще я туди спробую проекспериментувати. Це ж у мене мигдальна стружка є. Якщо не забудуся, то я покладу тут. Це в мене воно сильно не розтає. Ну, то й дарма. Зараз я буду сюди викладати борошно. 500 грамів приблизно треба. У мене тут уже перевіяне воно. І зараз буду потихеньку замішувати. І це все в мене воно зараз сам місяця. І взагалі не хвилююсь, дівчата. Головне з душею робити і все буде добре. Так, дівчатка на борошно ж Треба не забутися покласти дві чайні ложки Розпушувачі, тобто 10 грамів, рукою вже буду замішувати, і все вийде. Фільний не хвилюватися, І, все вийде. і з душею треба все робити. Дівчатка домішую на поверхні, і я відчуваю, що в мене все вийде. Ой, пахне. Ой, так, дівчатка, тісто я вимісила гарно. Тепер що я далі роблю? А те ще й всі. Ось так. Розгортаю тісто. Це мені чимось нагадує графі, чесне слово. Дівчата, все воно, як кажуть, мені буває, пишуть, все, все одне і те ж, а як можна ж тісто зробити без борошна, там, чи то без води, чи то без дріжджів. Все буде добре. Тепер я оце зараз оці горішки сюди покладу. видалової стружки теж не забуду. Не знаю, може, з ложку. Не знаю, я так ще не робила, то, якщо чесно, дівчата, робимо разом. Це називається, зроби сам. От. І викладаю оце. Я пропорційно пишу, скільки я сюди чого клала. Я вам розповіла, що спочатку залила кип'ятком, потім кип'яток злила і залила, видавила сюди всі капельсину. і чайна ложка в мене тут коняка. Хоча треба ром. У мене такого немає і навіть взагалі його стидно сказати, що я навіть взагалі його і не куштувала. Тепер оце треба замісити. Це тісто. Все легко. Як кажуть, хто хоче, то все вийде. Якщо треба, дівчата, то підкладіть трішки борошна. От. Але в мене вже і так воно вийшло. От. Замісила. Дівчатка, я вже включила духовку розігрівати. Ось моє тісто. Тепер я його ділю на дві рівних частини. Може, тут у мене мало, не так, але я думаю, тут достатньо. Тепер, що я роблю? Я роблю такий батон начебто. Але це буде не батон, а рулет, тобто недоскручений рулет. Ось так. І ось так треба не доскрутити дівчата. А взагалі-то можна і в формі батона зробити. Хто вже як зробить? А ось так я поклала індивідуально два рулети оцих кексових штоляни. І ставлю в духовку 180 градусів. Десь не менше, ніж на 50 хвилин. А взагалі то треба дивитися. Дівчатка, не мої готові. Різдвяні штоліни. А по-нашому різдвяний кекс. Так, тепер що я роблю? Мені треба грудочку масла розігріти. Що чесно, дівчата, довольна. А, значить, так, випікався він у мене 55 хвилин. Десь 35 хвилин на 180 градусів, а потім я гарно так зменшила температуру і вже він у мене так спокійно стояв, допікався. Тепер, дівчатка, поки кекси гарячі, мені треба зверху помазати розігрітим маслом. Справжнім маслом, не маргарином, це так треба. Ретельно треба помазати. Тепер далі трушу я цукровою пудрою зверху. Результатом я довольна. До завтра гарного всім дня, дівчата і хлопці. Штоліни мої вже готові, прохололи. І їх гарно-гарно потрусила цукровою пудрою. Так що, дуже гарно. Зараз будемо куштувати. Один зараз розріжемо. Пустує. А цей один я хочу залишити на різдво. Його треба гарно вкутати, його треба покласти в темному, прохолодному, гарно провітрюваному приміщенні. І, кажуть, що він, чим довше лежить, з кожним днем він набирає смак. Тут розкриватимуться смаки. Сухофруктів і всього того, що ми туди поклали, але зараз розріжемо і побачимо. Ось такий він у мене вийшов. На вигляд, вийшов гарний, а мені здається, що начебто я мало поклала сюди начинки. Зараз покуштую. Можна більше покласти в кого що є. Мак, супер. Я не обманюю, дівчата. І оріхи, які я взагалі не люблю, дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!